В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо Воздвиження Чесного Хреста Господнього. І в Євангелії, щойно в Слові Божому, ми чули ці події, як Ісус був на судищі Пилата, як його засудили, як Він помер. Якщо кожна неділя, ми подивимося на неділю, то це є маленьке, маленька Пасха, маленький Великдень. Кожна неділя нам згадує про цю велику подію. А ось сьогоднішнє свято, Воздвиження Чесного Хреста, нам пригадує є спомином іншої події, то, якої ми чули в Євангелії, П'ятниці, Страсної П'ятниці. Тому ми і сьогодні вбираємося в червоні ризи. Тому і сьогодні піст є так само, як на п'ятницю, в Страсну п'ятницю, коли наш Господь помер. Однак, якщо в п'ятницю ми більше акцентуємо увагу на смерті Ісуса, на, на тому, як Він помер на хресті, то сьогоднішнє свято нам звертає увагу на те, на чому Він помер, тобто на хрест. На хрест звертає увагу. І постає питання, а на що взагалі церква зробила це свято? Для чого так акцентувати увагу на цьому хресті? Чи той хрест взагалі важливий, неважливий, потрібний чи не потрібний знак? І якщо ми подивимося в Старий Завіт, Старий Завіт, не Новий, Старий, то ми побачимо, що там були моменти, пов'язані з хрестом. Наприклад, коли патріарх Яків, Авраам, Ісаак і Яків, від Якова пішли ізраїльтяни, то він, коли благословляв Ефраїма і Манасію, синів Йосифа, то він їх не отак благословляв, як зазвичай всі благословляли, а він отак їх благословляв. Навхрест. Навхрест. Він хрестом їх благословляв. І тим самим казав, що старший молодшому буде служити. Тому я знаю, як благословляю. Я так спеціально благословляю. Іншими словами, через хрест приходить благословення. Далі ми дивимося, коли вийшли ізраїльтяни, Мойсей вивів їх з Єгипту, йдуть вони по пустелі, і тут назустріч зустрічають амаликитян. І бій відбувся. Бій. Вони билися, битва була. Мойсей вийшов на гору і взяв свій посох, з яким завжди йшов, і взяв його і тримав навхрест.
І коли він тримав його, підносив до гори, то ізраїльтяни перемагали. Коли він опускав руки, а опускав, тому що битва не п'ять хвилин була. Це годинами тягнулося, може днями навіть, не знаю. Коли він опускав руки через втому, то вони програвали. Навіть так, що Аарон і Хур мусили підтримувати його руки. І от, тримаючи ці руки до кінця, вони виграли, вони перемогли. Тим самим хрест не тільки дає благословення, хрест дає перемогу. Хрест дає перемогу. Далі ми побачимо ще інший, інший образ, там вже не зовсім так хрест, але в неділю, яка вчора була, ми Євангелія читали. Сам Господь каже, що Син чоловічий буде піднесений, та як змій у пустині. І всі, які будуть дивитись на цього змія, через віру будуть спасені, будуть зцілені. Будуть зцілені. Коли ти дивишся на хрест, на якому Ісус висить, коли ти дивишся на цей хрест, ти зцілюєшся, ти отримуєш це зцілення. І тоді приходимо вже ближче до події від того моменту, коли започаткувалося це свято. Підходимо до четвертого століття, коли імператор Римської імперії Костянтин, який був ще не християнином, воював з варварами. І він сказав, бачив, що його військо менше, бачив, що в нього шансів не дуже багато. Але він сказав, якщо ти Боже, Христе, якщо ти дійсно є, якщо ти правдивий Бог, то дай мені перемогу, я вірую в тебе. Я вірую в тебе. І йому на небі з'явився знак Хреста. І він переміг. І він переміг. Тому, маючи оцей великий досвід Божої сили, бачивши цей хрест на небі, він зрозумів, де правдивий Бог. Правдивий Бог християн. І цей хрест дає силу йому. Тому він вивів церкву з катакомб. Це, власне, той самий Костянтин, який дозволив церкві бути на рівні з іншими релігіями. Церкву перестали переслідувати. А от його мама Олена, яка вже добре була християнкою, поїхала в Єрусалим. І оскільки вже можна було свобідно ісповідувати християнство, вона вирішила знайти хрест, на якому помер Ісус. Знайшла вона те місце, ту Голгофу, викопала ті хрести, але їх було три. Ну, бо три Ісус і ще два розбійники. Тоді вони подумали, як визначити, де той хрест. І прикладали до хворих. Навіть є одна легенда, що навіть до померлого прикладали.
І два хрести, коли приклали, нічого не відбулося, і коли третій приклали, то людина зцілилася. І вони зрозуміли, що ось цей хрест, на якому був розп'ятий Ісус, і це не простий хрест. Цей хрест, який дає силу, цей хрест, який дає зцілення. Тоді патріарх, який там був, взяв його і підніс, або воздвигнув. І від цього моменту започаткувалося це свято. Піднесення Святого Хреста і благословення, він благословляв на всі чотири сторони, тобто всіх людей. Для чого? Для того, щоб всі народи побачили, всі люди, які там були, побачили. І кожен рік, щоб всі народи бачили той хрест. То нащо ж його так бачити? То чому ж він такий важливий, той хрест? А ми чуємо в сьогоднішньому апостолі послання до Коринтян. Каже апостол Павло, слово про хрест – глупота для тих, що погибають. Глупота, дурниці, міфи, легенда, вигадки, якісь фантазії, ще там ще щось. Непотрібна річ, якісь символи, якийсь знак, ще щось. Таке іграшка. Для тих, які погибають. Це іграшка. А для нас, які спасаємось, це сила Божа. Для нас, які спасаємось, це не іграшка, це не дрібниці, це не ще щось. Це сила Божа. Я отримую силу Божу через оцей хрест, який тут є. І далі він продовжує і каже, що там, коли греки шукають мудрості, а євреї шукають визнання, то ми проповідуємо глупоту. Ми проповідуємо хрест. Для євреїв це приниження, а для греків, поган мається на увазі, це дурниці. Як таке можна проповідати? Як таке можна повірити взагалі? І дійсно, як таке можна повірити? Як можна повірити в Бога, який помер, був розп'ятий на хресті? Як можна повірити в такого Бога? Але якщо ти повіриш в такого Бога, якщо ти повіриш в Бога, що Він пішов на хрест не тому, що його змусили, а тому, що Він сам захотів піти на цей хрест. Якщо ти повіриш в Бога, що Він сам захотів піти на цей хрест, бо Він любить тебе. Якщо ти повіриш в цього великого Бога, який любить тебе конкретно, то цей хрест для тебе буде силою, зціленням, оздоровленням, звільненням від гріха, звільненням від залежності. Цей хрест буде перемогою в твоєму житті над всім злом, над, над сатаною в тому числі, над всякими проблемами і негараздами. Так само цей хрест буде перемогою в нас в церкві, в нашому місті, в нашій країні. Цей хрест є перемога. Цей хрест є перемога.
Тому, коли ти дивишся на хрест, то не маєш соромитися. Не маєш уникати його, не маєш думати, а, хрест, ну, стоїть десь там, десь. Ні. Якщо він десь стоїть навіть на полі, чи в тебе тут на грудях, на, на церкві, чи ти робиш знак Святого Хреста, ти ще раз прикликаєш Божу силу до себе. Ти ще раз визнаєш того, який любить тебе, який спас тебе. Тому це зовсім не дурниця. Це сила Божа. Це сила Божа. Господи, ми дякуємо Тобі за Твій хрест, який для людей зовні дурниця, але для нас це неймовірно потужне і навіть інтимне, я би сказав, річ. Дуже така любляча річ. Господи, просимо Тебе, подай нам Духа Твого Святого, щоб ми цей хрест не відкидали, не, не викидали взагалі цей хрест, а щоб ми обіймали навіть цей хрест, щоб ми любили цей хрест. І щоб коли ми дивились на цей хрест, то ми не бачили там позору, що Ісус помер. Щоб кожного разу, коли ми дивились на цей хрест, ми бачили перемогу. Перемогу життя над смертю. Перемога Бога над дияволом. Перемогою світла над темрявою. Господи, дай, щоб в нашому житті завжди був хрест. Твій хрест, Твоя сила. І ми Твоєю силою перемогли все. Всяке зло. Амінь. Слава Ісусу Христу!